Усім вітання! Сьогодні я виходжу з таким, би сказати, незапланованим випуском, тому що в мене на каналі випуски виходять це у середу та по суботу щоранку о 8 годині. Кому як зручно, будь ласка, впродовж тижня переглядайте два рази на тиждень нові випуски. Так би сказати, екстрений випуск. Чому? Вийшла нова лінійка станції EcoFlow River 3. І наскільки вона хороша, що все починалося, я хочу так би згадати і розповісти, і ми дійдемо до кінця, чи потрібен він третій River комусь, і чи це буде як не з технікою Apple, годинниками Apple Watch першої серії. Ось, можливо, хтось пам'ятає, що було і чим це все закінчилось. Тому давайте почнемо. EcoFlow River 2. Звичайно, River 2. Ні Max, не Pro. Pro в мене є, я користуюся, але будемо зараз починати з цією станцією і говорити, що до чого. І так, вона в нас має 256 Вт годин, 300 Вт і X-Boost на 600. Наче все. Бачимо два USB A, один Type-C, прикурювач є. Тепер я буду показувати, у нас вийшла нова лінійка River 3. Є також просто 3, є плюс, є Max. Яка між ними різниця? Хочу відмітити, що дизайн зовсім різний, абсолютно не похожий на минулі версії EcoFlow. Як заявляє сам виробник, що зменшився об'єм на 33%. А я можу сказати зразу, з чим я так подивився, переглянув. Ручка, бачите, як тут виглядає в цій серії. А в третій серії River вона, так би сказати, не випирає, вона, тобто, як в корпус йде, ось так брати її. Я думаю, за рахунок цього вони зекономили ось цих 33%. Ще за що нового заявлено рівень шуму 30 дБ. Можемо заміряти, як працює River 2, River 2 Pro. Будемо знати, який рівень тут шуму. Але ось більше нічого такого нового. Зарядка так само за годину, все, нічого не змінилося. Значить, почнемо, <clears throat> як виглядає в нас просто з River. River 2 і River 3. Так само одна розетка 220, так само USB, Type-C, 1, 2, прикурювач, все. Абсолютно. В другому River нема ліхтарика, в третьому River також нема ліхтарика. Хто зрозуміє, про що я, в мене є випуск на каналі про недоліки EcoFlow, які вам ніхто не говорить. До речі, в третіх ріверах дещо поюзали, тому там були такі дуже дружелюбні хейтери, які там мені розповідали, куди йти, а там де ти продиряєшся, має бути унітаз. Я думаю, що інженери <laughs> не почули. От. Тому Єдина різниця — це в третього River ємкість. Тут 256, а в нового River 245. 300 Вт потужності, 300 Вт потужності, 600 X-Boost, 600 X-Boost. Ціни ще немає, бо це от буквально 2 дні тому була презентація. Все. Нічого не змінилося. Абсолютно. Як я зараз зроблю ставочку, нічого не змінилося. Як було, все так і є. Йдемо далі. У нас є модель River 3 Plus. Як ми бачимо, вже є ліхтарик, LED-стрічка знизу. Ось. Але я прошу одне: не путати ніколи їх з Максом. EcoFlow River 2 Max. Чому? Розповідаю. Третя серія, в третій серії є додаткова батарея. Додаткова батарея на 286, якщо я не помиляюся, Вт на годину. Да, 286 Вт на годину. Тобто, плюс у нас має 286 Вт на годину, плюс ви можете купити додатковий акумулятор також на 286 Вт годину. По потужності давайте пройдемося. Має X-Boost 1200. Тобто потужність River 3 плюс 600 Вт, а River 2 Max 500. І має X-Boost на 1200 River Plus, от, а Max має просто 1000. Тобто такі незначні, я би сказав, відхилення, але ціна, яка, скільки коштує акумулятор, я ще цю інформацію ніде не бачив, навіть на EcoFlow офіційному сайті ще також це не зустрічав, тому що тільки буквально 2 дні була презентація. Я не знаю, знову, для кого вона, для чого. Це в нас плюс і третя модель EcoFlow River 3 Max. Що таке Max? Max — це не дотягує до River 2 Pro. Це Max в третій лінійці, але чому вони окей, чому зробили River 3 Max, а нема River 3 Pro? Є плюс, є Max, але нема Pro. Ну, коротше, <laughs> настільки якось все незрозуміло. Дивіться. Значить, є у нас ліхтарик. Окей. Одна розетка, всіх, я прошу звернути увагу, всіх ріверів одна розетка. Одна розетка. River 3. Так. Один так само вхід Type-C, два USB-A. По потужності це 572 Вт на годину, плюс акумулятор, батарея, плюс батарея на 286. Тобто сумарно 856 Вт на годину. 856 Вт на годину. Окей. Тобто, а Потужність складає 1200 в X-Boost або, звичайно, 600 Вт. Тобто, чим відрізняється Max від плюса? Нічим. Просто що у вас більша ємкість акумулятора і все. Але це не прошка, що прошка має 800, X-Boost 1600, да, вона має там 770 Вт на годину, а ця має 856. Ну, типу, 90 Вт різниця, 80 Вт на годину різницю. Але у вас один, як би сказати, суцільний корпус, а вам потрібно два, бо дві батареї є. Але чим відрізняється батарея? В батареї додали ще один USB-C вихід на 140 Вт на годину. І, можливо, бо на фото не зрозуміло, можливо, ще якийсь один така підсвітка. Але це не ліхтарик, а просто підсвітка. Якось так це все виглядає. Досить незвично, досить незрозуміло. От. Воно круто, що є додаткові акумулятори, але дивіться, якщо ми вже так говоримо, ви не хочете брати River 2 Pro, бо вам потрібна більша ємкість. Окей, візьміть Delta 2. Візьміть Delta 2, щоб все було в одному корпусі, а не River 3 Max. Ну, я в цьому сенсу взагалі ніякого не бачу. Абсолютно. Плюс Delta потужніша. Вибачте мене, Delta набагато потужніша. 1800 і 2700 X-Boost, а тут 600 і 1200. Особисто я як гортав, мені прийшло сповіщення, все, я був дуже задоволений, дивився, о, капець, вийшов, я знав, що маю щось ще пофіксити в River на другому, щоб викотити кращу версію. От, так, повернулися до того River, який був, акумулятор взяли, от, але ні, особисто моя думка, я не розумію, для кого River 3 вийшов. І я думаю, що це буде їхньою, можливо, EcoFlow, типу, якийсь провалом, так би, якщо можна сказати. Я не думаю, що це буде користуватися попитом, тому що, по суті, нічого не змінилося. Швидка зарядка за годину. Ємкість досить маленька. Ну, вибачте мене, звичайний так само має 245, а це 256. Хочете 500, треба докупляти додаткові акумулятори. Краще, якщо вам треба 500 Вт на годину, берете River 2 Max. От. А якщо вам не вистачає River 2 Pro, берете Delta 2 і все. Я думаю, що... Я не знаю, чим вони так керувалися, що випускали ось третю серію River.
Нема в мене взагалі пояснень, щоб сказати, що дивіться, це краще. Ось, можливо, хто дивився мої минулі випуски і скажуть: блін, Влад, так ти ж хотів додаткові акумулятори. Да, я хотів додатковий акумулятор, але прошу звернути увагу, мова йшла, якби був додатковий акумулятор саме до River 2 Pro, так само на 768 Вт на годину. Ось. То тоді мова зовсім інша. Але акумулятори на 286 Вт на годину акумулятор — це ще одна станція, і я в цьому сенсу не бачу. Мені цікаво почути вашу думку, що ви думаєте. Напишіть, будь ласка, чи купували би ви нову серію River 3? Давайте припустимо, що вона коштує так само. Тобто, але давайте будемо старт, дивіться, це коштує 10 тисяч, 10 тисяч, 11 тисяч коштує станція. І зараз, якщо така сама ємкість брати, ми говоримо за 3+, тобто ще один акумулятор на таку саму ємкість, це виходить ще 10-11 тисяч, тобто 22 тисячі. Вибачте мене, за 22 тисячі на сьогодні можна взяти у мене, ну не в мене взагалі, бо River 3 Pro CM з китайськими, з азіатськими вилками, якщо бути точним, все за 11 тисяч. Ой, за 22 тисячі. І я рахую, це супер. Все в одному корпусі, мобільно практично, 3 розетки, 3 USB A, 1 Type-C на 100 Вт, плюс є DC виходи на 36, 2 по 36. Я не знаю, що може бути краще за таку суму. Особисто я дуже часто писали, я відповідаю на коментарі, скільки особисто мені моя друга прошка обійшлася 19 750 гривень. Ось. Тому я брав її в час пік, коли я її місяць ще чекав, коли тоді буде взагалі жорстке відключення. Тому я не знаю, для кого вони викотили, чим вони керувалися. Питань до... Але, можливо, вони ж сказати, викочують, тому що вийшла, дивіться, EcoFlow Delta 3. Що там, Pro? Да? Delta 3 Pro Max чи Pro, не буду зараз, от не пам'ятаю. Ось. І випустили, зараз почали третю серію випускати. Не знаю, чи буде попит. Я думаю, що їх це потягне донизу, EcoFlow особисто. В них дуже багато класних, в них все класне. Я дуже великий поклонник EcoFlow. От, холоди, ну будь-що, в них є дорога техніка, але дуже я нею задоволений, дуже, як сказати, від неї тащуся. А ось River 3, я думаю, що на цьому і все закінчиться. Ось, напишіть, будь ласка, якщо у вас є якісь пояснення, аргументи, давайте поспілкуємося в коментарях. Можливо, ви щось там дізналися, дізнаєтеся і десь можна мене виправити. Тому буду радий почитати. От, і Чекайте нові випуски, дивіться попередні. Дякую всім, хто підписується, хто залишає коментарі. Дуже приємно читати і відповідати. Якщо це ще щось прям досить розгорнуто, розумно, прям мені це дуже подобається. Будь ласка, підтримайте канал лайками, ось, підписочкою, можливо, там, поділіться, залишіть коментар, можете там просто якийсь там плюсик чи ще щось. Мені для підтримки каналу це буде дуже важливо. Всім дякую, до нових зустрічей і чекайте випуск наступний. Не тільки про станції, повністю. І відповідно не забувайте, що я теж роблю тести на River 2 Pro. От, і не тільки там буде лайфхаки, будуть як покращити, ліхтарики, EcoFlow і все інше. Тому до нових зустрічей. Всім дякую за перегляд і за увагу.